Доброго здоров'я та гарного перегляду.
Ми впевнені, що кожен з вас хоча б раз стикався з питанням обробки міжряддя та їх культивування, і, користуючись нагодою, ми познайомимо вас з культиваторами типу їжак. У лінійці наших їжаків ви зможете знайти два варіанти – полегшений і важкий. Полегшений їжак підходить для використання з мотоблоками, а важкий – з мототракторами. Також варто зазначити, що для нормальної роботи культиватора необхідна швидкість. Як показали польові випробування, при роботі на малих швидкостях або на дуже важких ґрунтах можливі складнощі при культивуванні. Культиватор їжак полегшений ку десять. Культиватор їжак призначений для всходової та післявсходової обробки ґрунту, розпушування ґрунту та її очищення від бур'янів. Агрегатується з мотоблоками і, за бажанням, мототракторами. Культиватор являє собою комплект, що складається з двох секцій. Секція має стійку, виготовлену з сталевого профілю довжиною п'ятсот міліметрів. З одного боку стійки на вал діаметром тридцять міліметрів, встановлений розпушувальний елемент з шипами. Їжак складається з трьох дисків різного діаметра, на кожен з яких приварені шипи. Діаметр шипа дванадцять міліметрів, а товщина кільця п'ять міліметрів. Діаметр їжака по крайнім точкам шипів великого кільця становить чотириста тридцять міліметрів. Ширина культиватора двісті вісімдесят п'ять міліметрів по крайнім точкам. Головна робота культиватора забезпечена завдяки встановленій парі двісті п'ятих підшипників. Для роботи з культиватором вам знадобиться регулювальна одинарна і подвійна універсальна зчіпки. У стандартну комплектацію входять дві секції. Вага комплекту п'ятнадцять кілограмів шістсот грамів. Культиватор їжак. Комплект. Призначення важкого їжака нічим не відрізняється від полегшеної моделі. Важкий комплект може обробляти міжряддя шириною від п'ятисот п'ятдесяти міліметрів до семисот сімдесяти міліметрів. У комплект входять дві секції та рама. Секція має зварну стійку, що складається з двох сталевих смуг товщиною десять міліметрів. З обох сторін стійки на вали встановлені розпушувальні елементи з шипами. Конструкція розпушувального елемента аналогічна попередньому варіанту. Ширина культиватора їжак по крайнім точкам шипів п'ятсот тридцять п'ять міліметрів. Легкий хід розпушувальних елементів забезпечує пара двісті п'ятих підшипників. Рама виготовлена з сталевого профілю шістдесят на тридцять міліметрів. По центру є поперечина з привареною до неї передньою частиною зчеплення зірка шістдесят один, яка є стандартною для мототракторів. Рама має два спеціальних замки для встановлення секцій культиватора. Замки закріплені на болтове з'єднання, що дає можливість регулювати висоту і ширину між секціями культиватора. Стандартна комплектація: рама одна штука, секція дві штуки. Можливе придбання секцій окремо. Вага комплекту сорок дев'ять кілограмів. Вага секції двадцять кілограмів.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.